Вітаю, друзі! Чи є потенційним злочинцем особа, яка сідає за кермо автомобіля в стані алкогольного сп'яніння? На моє переконання, це може зробити тільки людина без будь-яких моральних принципів. Спитаєте, а до чого це я? Справа у тому, що ще у жовтні дві тисячі двадцять першого року міський голова туристичного Яремче, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, вчинив дорожньо-транспортну пригоду, внаслідок якої водій іншого транспортного засобу отримав важкі тілесні ушкодження. Що відомо із відкритих джерел про цю подію? сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року близько двадцятої години вечора мер туристичного Яремче Андрій Мироняк, перебуваючи в стані сильного алкогольного сп'яніння, керуючи автомобілем марки Mitsubishi Outlander, виїхав на смугу зустрічного руху, внаслідок чого зіткнувся із автомобілем Peugeot, який був припаркований на узбіччі. Водій автомобіля Peugeot отримав важкі тілесні ушкодження. З даного приводу було внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шість зі значком один Кримінального кодексу України. З початком повномасштабного вторгнення московитів до всіх судових реєстрів доступи були обмежені. Тільки у червні дві тисячі двадцять другого року громадськості стало відомо, що кримінальне провадження у справі закрито за відсутністю у діях вельмишановного Мироняка складу злочину. В свою чергу він поніс адміністративну відповідальність, сплатив штраф у розмірі сімнадцять тисяч гривень та був позбавлений прав керування за водіння у нетверезому стані. Правда, цікаво, яким чином цей праведник уник кримінального покарання. Давайте разом поміркуємо. П'яний за кермом, виїхав на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення, людина отримала тілесні ушкодження. Тобто всі складові злочину – суб'єкт, об'єкт, суб'єктивна та об'єктивні сторони присутні, а склад злочину чомусь відсутній. Як це можливо? Ось так місцеві князьки показують людям, що для них закон як дишло. Закон для звичайних людей, а вони навіть, вчиняючи подібні речі, залишаються безгрішними та непокараними. Нещодавно від наближених до Андрія Мироняка людей я дізнався, що він не винен, бо саме в той момент трапилась раптова технічна несправність транспортного засобу. І він саме тому не зміг уникнути зіткнення.
Ото завернули. Допустимо, з дуже низькою ймовірністю, що таке могло трапитись. Тоді скажіть, а хто відповідає за технічний стан автомобіля? Все вірно, водій. Якщо не водій, то це якийсь брак виробника. Наголошу, автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску, на той час практично новий, експлуатувався менше року. В такому випадку, чому не пред'явили претензії чи підозри концерну Mitsubishi? Пояснюю, це не було зроблено тільки тому, що юристи концерну без великих обтяжень довели, що ця вся історія із раптовою несправністю автомобіля просто висмоктана з пальця. Який з цього всього можна зробити висновок? Він єдиний. Терміни давності ще не минули. Закриття кримінального провадження під дуже великими сумнівами. Тому ми вимагаємо у керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури скасувати постанову про закриття кримінального провадження з приводу вчиненого Д Т П Андрієм Мироняком, про що скеруємо відповідне звернення. І на сам кінець, хто пам'ятає, щоб Андрій Мироняк якось коментував цю ситуацію, чи по крайній мірі вибачався перед громадою за те, що свідомо пішов на порушення закону? Чи це не про нього? Андрій Мироняк, як на мене, здатен виключно на гасла поваги, моральних цінностей та любові до Господа. Його палку любов до Господа ми вже бачили тоді, як він намагався віджати майже гектар землі у монастиря. Стосовно моральних цінностей також є питання. Саме у цій справі про вчинення Д Т П у стані алкогольного сп'яніння. Отже, чекаємо на реакцію Івано-Франківської обласної прокуратури. До зустрічі у наших наступних сюжетах.